Питаються, які у нас є лідери продаж, деколи клієнти. Хочу вам показати зараз топовий тракторець, реально лідер продаж, саме більше продаємо. Це БУЛАТ двісті сорок чотири, версія PRO. Ось такий тракторець, він йде вже на КМовському триста вісімдесят п'ятому двигуні, передні, задні противаги. Ось такий дизайн капота, досить цікавий такий. Бачите, як дивиться гарно. Значить, є така перегородка з ручками, з панелью і капотом. На перспективу, якщо потім робити кабіну, якраз воно є до чого прив'язувати. Повністю рівненька підлога. Значить, ось така панель приладів, бокове розташування, чотири вперед, два назад, плюс повишені, понижені, тобто вісім вперед, два назад. Передній міст включається механічно, двошвидкісний вал набору потужності. Далі розбірні задні крила, широкі колеса. Перепрошую, розбірні задні диски, широкі колеса, задні противаги, потужна підсилена задня навісочка, вал відбору на шість шліців, причіпний пристрій регулюється по висоті, пара гідровиходів, розетка під причіп, сапун, окрема задня гідравліка, лед-лампочка заднього ходу. З цієї сторони у нас йде вже блокування диференціалу, вмикання вала відбору потужності і управління задньою навіскою. М'яке крісло, ручний газ, стоянкове гальмо. Ось такий тракторець. І він рахується на час зараз таким один із самих, самих продаваємих тракторів. Хороша ціна, редукторні мости, метр двадцять колія. До нас також можна приїхати, зробити тест-драйв даного трактора. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Так що, якщо когось зацікавило, приїжджайте. Або можна зробити онлайн замовлення, і тракторець може вам доставити. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.